Європейський тиждень сталої енергетики стартував на Житомирщині. Ця акція – українська частина загальноєвропейської ініціативи. Акція відбувається в Україні втретє, але вперше стартує не в столиці. Житомир став лідером із кількості реалізованих європейських проєктів із енергоефективності. У рамках тижня сталої енергетики у місцевому диспансері відкрили першу на Житомирщині котельню у комунальній установі, що працює на альтернативному паливі. Офіційно тиждень енергоефективності відкрили у міському парку концертом. Поруч зі сценою розгорнули тематичну експозицію «Місто сонця». На виставці житомирці могли побачити діючі моделі енергозберігальних систем та альтернативні джерела. Це проєкти екологічних клубів Житомира або всеукраїнських громадських організацій.
Місто Сонця – це місто, в якому показали в наглядній формі ті демопроекти, завдяки яким можна економити енергію, ефективно її використовувати. Саме головне, що це популяризація серед населення, серед наших дітей.
То в нас тут є сонячна пічка, вона зроблена зі старого звичайного акваріума, от, за допомогою фольги, певних ізоляційних матеріалів. Тобто, і коли світить сонце, то вже п'ять-десять хвилин і в нас може бути готова яєчня, і не використовуючи при цьому жодного викопного палива.
Це зменшена модель сонячного колектору для нагріву води. Такий самий колектор, тільки два метри квадратних площі, люди можуть встановити власноруч в себе вдома і сім-вісім місяців на рік користуватися водою, нагрітою від сонця.
And so forth to actually do the project.
Ми задоволені співпрацею із Житомиром.
So they need to have um, an interest.
Маємо відзначити, що муніципалітет працює ефективно із впровадження проєктів Є С.
Uh, it, it takes a while to to organize these things.
Ми задоволені також безперешкодною комунікацією з міською владою і, головне, ми відчуваємо їхню зацікавленість у впровадженні проєктів.
That's why it's easy to work in Zhytomyr. They they are committed and they start. And I, actually, we uh, the the, the
Поруч зі сценою активісти представляли альтернативну точку зору виставкою фотографій, які ілюструють проблеми міста. Це застарілі тепломережі та сміттєзвалища на подвір'ях багатоповерхівок.
Енергоефективність – це не закрутити там дві енергоощадні лампочки і вважати, що ми енергоефективне місто. Ні. Енергоефективність – це комплекс заходів. І, власне, цього не робиться, навіть бачення цього у міської влади немає.
Житомир дійсно проблемне місто, в якому більше тридцяти-сорока років не реконструювались мережі тепла, водопостачання. Але ми якраз зараз залучаємо міжнародні кошти, гранти для того, щоб ці проблеми виправити.